Вітаю вас, шановні шестикласники! Сьогодні ми розглянемо тему правопис складних слів разом і через дефіс, а також написання слів із пів на пів. Пригадаємо способи словотвору. Вони поділяються на дві групи – морфемні способи – суфіксальний, префіксальний, суфіксально-префіксальний, а також безафіксний, коли ви при творенні нового слова відкидаєте префікс чи суфікс або ж і закінчення. Наступний спосіб – це складання твірних основ або слів, за допомогою якого творяться складні слова. Неморфемні способи – це перехід однієї частини мови в іншу. Наприклад, військовий одяг і військовий підійшов. Проведемо мовне спостереження. Перед вами два рівнозначних слова – синій і червоний. Від них утворюємо твірне синьо-червоний. Пишемо через дефіс. Це відтінок кольору. Блідий і зелений. Знову ж таки утворюємо відтінок кольору блідо-зелений, що пишеться через дефіс. Але запам'ятайте, що такі слова, як жовто-гарячий, червоно-гарячий, пишуться завжди разом, тому що це нерівнозначні поняття. Такого кольору, як гарячий, взагалі немає. Англійський і український. Утворюємо похідне слово англо-український, що пишеться також через дефіс. Фізика і математика – два рівнозначних, рівноправних поняття, між якими стоїть сполучник «і», отже, й слово похідне теж буде писатися через дефіс. Фізико-математичний. Диван і ліжко. Диван-ліжко пишемо через дефіс. Зайчик і побігайчик. Зайчик-побігайчик пишемо з дефісом, тому що імена казкових персонажів з додатковою ознакою завжди пишуться саме так. А зараз розглянемо ті слова, які пишуться разом. Газ проводити. Газопровід. Пишеться разом, тому що це похідне слово утворилося від двох залежних слів, між якими неможливо поставити сполучник «і». Дерево обробити. Зверніть увагу, що між цими твірними словами не можна поставити сполучник «і». Отже, похідне слово деревообробний буде також писатися разом.
Кашу варити. Між цими залежними словами неможливо поставити сполучник «і». Отже, кашовар пишеться разом. Дитячий садок. Знову ж таки, два залежних слова. Між ними неможливо ставити сполучник «і». Беремо твірну основу і слово складаємо складне слово дитсадок, що пишеться разом. Сім поверхів. Першою частиною є числівник сім. Числівникова частина завжди з прикметниками чи з дієприкметниками буде писатися разом. Робимо висновок. Якщо можна вставити сполучник «і» між двома рівноправними словами, пишемо такі слова з дефісом. Запам'ятайте, що завжди пишуться через дефіс назви рослин: мати й мачуха, Іван-чай, сон трава, розрив трава. А також прислівники та займенники: пліч-опліч, всього-навсього, як-не-як, будь-що-будь, хто зна де, де юре, де факто, на гора, казна який, будь-ким, який-небудь, казна-ким, будь-чий. Також пишуться з дефісом власні назви міст: Кам'янець-Подільський, Івано-Франківськ, Нью-Йорк. Якщо у слові є числове позначення першим, то прикметник далі пишеться також через дефіс. Наприклад, п'ятитонний, тридцятилітній, сторіччя. Запам'ятайте ті слова, які завжди пишуться разом з іноземними частинками: авто, мото, вело, аудіо, радіо, теле, авіа, аеро, кіно, біо, фото. Наприклад, автопробіг, мотокрос, велоспорт, аудіодиктант, радіопередача, телеканал, авіарейс, аеродрон, кіноквиток, біосинтез, фотозйомка. За новим правописом такі частинки, як міні, міді, максі, екс, віце, лейб тепер пишуться з усіма словами разом. Наприклад, міні-спідниця, міді-сукня, максі-бук, екс-міністр, віце-чемпіон, лейб-медик.
Розглянемо з вами, як пишуться такі частинки пів, полу, напів. Отже, перше. Слова з напів завжди пишуться разом, незалежно від частини мови. Напівголий, напівголодний, напівроздягнений, напівпровідник, напівсирота. За новим правописом пишуться завжди разом такі слова із пів. Півколо, півоберт, півострів, півлітра, якщо ви маєте на увазі об'єм нуль цілих п'ять десятих літра. Піваркуш, півкуля, північ, північний, півмісяць, південь. А також разом завжди пишуться слова із частинкою полу. Полумисок, полудень. Що ж пишеться окремо? Це тільки ті слова, які вживаються з пів. Пів метра, пів аркуша, пів школи, пів Європи, пів Фастова, пів рюкзака, пів огірка, пів будинка. Зверніть увагу, що пів пишеться із власними, і з загальними назвами окремо. Проте виникає запитання, чому піваркуш пишеться разом, а піваркуша пишемо окремо. Піваркуш – це ваш цілий аркуш, згорнений навпіл. Якщо ж ви розріжете навпіл цілий аркуш, ви одержите пів аркуша, тобто половинку цілого аркуша. Проте потрібно запам'ятати ще й слова, які завжди пишуться окремо. Це суспільно корисний, тому що корисний для суспільства. Суспільно необхідний. Суспільно необхідний, тому що необхідний для суспільства. Суспільно небезпечний. Перефразовуємо небезпечний для суспільства, але суспільно-політичний. Цей прикметник утворений від двох рівнозначних слів, між якими можна поставити сполучник «і». Тому пишемо його з дефісом. Потренуємося разом з вами. Вам потрібно подані слова розмістити, розподілити у три колонки. Одна буде разом, тому так можете записати в своєму зошиті, інша з дефісом і третя колонка окремо. Прочитаю слова, які є перед вами.
Суспільно значущий, веломагазин, євшан-зілля, іспано-португальський, легкоатлетичний, народно-поетичний, кіносеанс, екс-чемпіон, півсвіту, біохімічний. Поставте відео на паузу і виконайте розподільну роботу. Що ж, перевіримо, що має вийти. Півсвіту пишемо окремо за новим правописом. Екс-чемпіон. Іноземна частинка екс пишеться разом. Кіносеанс пишемо разом. Євшан зілля. Назва рослини пишеться з дефісом. Народно-поетичний утворилося від двох залежних слів, між якими не можна поставити і. Народна поезія. Отже, пишемо разом. Іспано-португальський. Іспанський і португальський – дві твірні основи. Тому іспано-португальський пишемо з дефісом. Легкоатлетичний утворилося від двох залежних слів, між якими не можна поставити сполучник «і». Легка атлетика. Тому пишемо разом. Веломагазин. Зрозуміло, що з іноземною першою частиною пишеться слово разом. Суспільно значущий, значущий для суспільства, отже, пишемо окремо. І біохімічний треба писати разом, тому що перша частина іноземна біо. Сподіваюсь, що ви, шановні шестикласники, так само правильно розподілили у групи всі слова. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей!